Ми перш за все хочемо подякувати вам, подякувати за ваші серця, подякувати за те, що ви зараз робите в цей важкий час для нашої країни, для кожного з нас. Ми дуже це цінуємо, ми шануємо вас, воїнів наших, дружин наших воїнів, батьків наших воїнів. Ми висловлюємо вам щиру подяку. І я хочу сказати про те, що Всеукраїнська громадська організація Спілка християнських письменників України, вона входить до складу Громадської ради при Міністерстві оборони. І вона вже багато років поспіль проводить благодійні аукціони живопису "Київський арт-вернісаж" на підтримку наших воїнів, на підтримку їх сімей, для того, щоб ми хоч якось могли прийняти участь в вашому житті і висловити свою подяку. І цього року аукціон ми провели в квітні місяць, 30 квітня цього року. І ось ті кошти, які ми зібрали на благодійному аукціоні, ми сьогодні вам привезли. Очолює Всеукраїнську громадську організацію Спілка християнських письменників України Костянтин Андрійович Шаповалов. Він професійний художник, він священник, він входить до складу громадської ради при Міністерстві оборони України і очолює комітет з культури. Він сьогодні з нами і він буде вручати вам ці кошти. Ми ще раз вам дякуємо.
Говорить, що той нема більшої любові, ніж та, яку проявить хтось, коли положе душу свою за інших. І я хочу сказати слова надії і віри для вас, бо так каже Бог, а Він не змінюється. І що ваші рідні, які загинули, захищаючи нас всіх, захищаючи країну, вони мають життя вічне, по-перше. По-друге, ви з ними можете зустрітися, якщо ви також будете триматися за Христа у цьому житті, ви з ними зустрінетесь, і ви будете з ними у вічності. Тому це не кінець для тих, хто положив свою душу за нас, за країну. Це не кінець.
Бо є майбуття, і я бажаю вам всім, ми бажаємо вам усім війти в те Царство Боже, яке Бог нам пообіцяв, і з'єднатися зі своїми рідними.
Ми знаходимося в Білій Церкві. Ця подія відбувається з приводу. Ми 30 квітня проводили аукціон по продажу колекційного живопису. Це Спілка християнських письменників проводила, і також благодійний фонд. І зібрали 120 тисяч гривень. І через громадську раду при Міністерстві оборони України ми вийшли на голову обласної ради Спілки офіцерів України. І через них знайшли 12 сімей, які потребують цю допомогу. Це вдови, це дружини загиблих, це їх діти, це їх батьки загиблих наших воїнів Збройних сил України. Вони сьогодні отримали, 12 сімей отримали сьогодні по 10 тисяч гривень. 120 тисяч гривень ми віддали на цю благодійну допомогу. Ну, я думаю, що наступний аукціон буде у нас квітень-травень наступного року. І я хочу побажати тим, хто надає свої картини, щоб вони також це робили, тому що це дуже гарна справа, благодійність – це дуже гарна справа. Також покупців, колекціонерів я хотів би також, щоб залучалося їх побільше, і щоб вони розуміли, що вони не тільки поповнюють свої колекції професійним колекційним живописом, але й вони свої кошти віддають на благодійність, на таку благодійність, якою ми займаємося, і що це дуже добра справа. Тому так, я хотів би їх заохочувати і подальше приймати участь в наших аукціонах і в цій справі.
Сім'ї військовослужбовців, які загинули, які є поранені. Ну, ви сьогодні бачили, один отут був, один був, їх два було тут. Три було, які могли самі. Ну, вже більш-менш вони себе чувствують. От. І хочу вам ще раз подякувати. І давайте будемо далі спілкуватись.